Вже для окупантів Херсонщина не є спокійним регіоном, тому що після виходу окупантів з правого берега і міста Херсона на лівий берег, вони вважали лівобережну частину Херсонщини для себе спокійним регіоном, бо річка Дніпр, Дніпро є таким природним фортифі... природною фортифікаційною спорудою, як вважали окупанти, і вони думали, що форсування її буде неможливим. І саме тому все ж таки вони проводили розбудову мережі фортифікаційних споруд вздовж узбережжя. І друга лінія є на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів розбудована окупантами. Але після підриву греблі Каховської ГЕС, яку вони вчинили, фактично частина фортифікаційних споруд на лівому березі була затоплена. Була затопленою, окупанти були змушені відійти. І якраз лівий берег найбільше постраждав від затоплення греблі Каховської ГЕС. Згодом, коли вода відступила і почала відступати, і річка Дніпро почала входити в свої, в своє природне русло, наші Збройні сили змогли зайняти перший плацдарм якраз біля Антонівського автомобільного мосту в районі Дач. Саме там зав'язалися такі потужні бої, окупанти намагалися вибити наших хлопців. Це було, цей плацдарм був зайнятий нашими хлопцями на початку осені, але офіційно не коментувався цей плацдарм. Єдине, де ми могли брати інформацію, це з Американського інституту вивчення війни, який перший на картах вже саме частину суші на лівому березі від Антонівського автомобільного мосту до річки через мост Конку показував як сіру зону і фактично яка контролювалась вже Збройними силами України. Згодом, більше місяця назад, вже з'явилися перші повідомлення про успішні операції біля сел Піщанівка, Пойма і Підстепне. Це в районі Антонівського залізничного мосту. І е, згодом, згодом з'явилася інформація про третій плацдарм, про е, утримання позицій в районі селища Кринки. Згодом командування підтвердило, офіційне командування Збройних сил підтвердило те, що наші Збройні сили утримують плацдарми, три плацдарми на лівому березі Дніпра. Зараз Знов-таки Американський інститут вивчення війни дає інформацію про розширення цих плацдармів, а відповідно неспроможність окупантів нічого абсолютно зробити. Тобто можна зробити висновок, що Збройні сили України налагодили логістику забезпечення і підкріплення в цих районів. Ну і ми те, що побачили за останній тиждень, те, що окупанти вже евакуювали відділення поліції з Нової Каховки в селище Ювілейне, це біля Старої Маячки, і це вище якраз ось цих плацдармів за Мелітопольською трасою. Мелітопольська траса – це головна транспортна артерія, яка сполучає Нову Каховку з Олешками. Тобто саме там на минулому тижні, на цьому тижні, який був, були знищені, був знищений ось цей відділок поліції з окупаційною поліцією. До речі, в час проведення так званої наради, коли зібралися туди високопосадовці, і ця нарада проходила в селищній раді, ЦНАП і селищна рада – це один будинок, який зайняли окупанти в центрі селища, і досить ювелірно було знищено цю нараду і цих високопосадовців, цивільні не постраждали. Тобто, як ми бачимо, окупанти евакуювали вже з Нової Каховки, тому що Кринки – це безпосередньо близько вже до Нової Каховки. Але ж і там в них не вдалося спокою. Також на цьому тижні ми побачили повідомлення, що підірвався один з бойових генералів Російської Федерації на міні, якраз в районі ось цих плацдармів. Тобто ці плацдарми вже є небезпечними для окупантів, тому вони вороги прийняли рішення про підсилення лівобережної частини Херсонщини новими підрозділами, і ці підкріплення спостерігаються якраз і по Арбатській стрілці, спостерігається, що пансіонати по Арбатській стрілці внов засілені, заселені якраз внов прибульцями Російської Федерації, і які там проходять бойові злагодження так звані, і відповідно вже вони направляються якраз на підсилення позицій на лівобережній частині Херсонщини. Для окупантів є важливою якраз ось цей логістичний маршрут, це саме траса Мелітопольська від Одеси і ой, від Олешок і до Мелітополя, і саме тому вони стягують туди всі сили для того, щоб цей плацдарм не поширився якраз до цієї траси, тому що на сьогоднішній день в Кринках вже контролюється дорога, яка йде вздовж узбережжя від Нової Каховки, а Мелітопольська траса – це основна траса, бо іншого логістичного маршруту з'єднати Олешки з Новою Каховкою це буде аж тільки через Каланчак. Це неймовірно великий круг, тому що саме в цьому районі це Олешківські піски, ліси, і ця траса є головним логістичним маршрутом.
Коротше кажучи, не весело зараз окупантам і колаборантам на лівобережній Херсонщині. Знаєте, а щоб зрозуміти, а що вони там роблять і що взагалі відбувається, я пропоную ще одну новину обговорити. Вона мене, чесно кажучи, дуже подивувала в контексті того суцільного маразму, який відбувається з їхнього боку, окупаційного маю на увазі. Я прочитала, що тридцятого числа, тридцятого листопада у Генічеську відбулася якась там нарада представників от так званої адміністрації Херсонської області, мається на увазі окупаційної адміністрації, і вони придумали, що вони перепис населення області будуть проводити. Причому кажуть, що він триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року. От серйозно, <laughs> мене просто, чесно, питаю у вас і сміюся, навіщо це їм потрібно?
Ну, ви знаєте, там окупанти доволі часто видають там якісь нові бредові ідеї, і цей черговий перепис населення, який вони там намагаються запроваджувати, і що він буде тривати до двадцять сьомого року, це, ну, це такі мрії окупантів, як і нещодавно те, що заявляв Сальдо, що вже незабаром вони будуть йти на Херсон, Миколаїв і Одесу, а тоді там через декілька днів після тієї гарячки заявив, що в Польщу будуть теж йти. Тому там дивитися на те, що заявляють окупанти, воно там складно, скажімо так. Єдине, що на сьогоднішній день можна спостерігати на окупованих територіях, те, що бюджетні організації на сьогоднішній день мають затримку в заробітній платі, тобто великий є фінансовий розрив. І Сальдо спочатку почав говорити про скорочення чиновників, згодом замовчав, тому що вилізла якраз ця проблема з тим, що йде недофінансування, великий розрив. Але ж фактично там на сьогоднішній день ведуться розслідування щодо великих витрат бюджетних, ну так званих тобто коштів Російської Федерації, які вони виділили на окуповану територію Херсонщини. Можливо, і ця заява якраз з переписом населення буде, вона пов'язана якраз ось цим фінансовим розривом, тому що, ну, ми так розуміємо, що Сальдо на Москву давав завищені цифри по людям, які знаходяться на окупованих територіях, для того, щоб відповідно збільшити фінансування. І, можливо, ось цей фінансовий розрив вони зараз будуть намагатись приховати сфальсифікованою кількістю людей на окупованих територіях. Тобто, чим більше людей, тим більше вони будуть вимагати грошей з Москви. Ну, а відповідно і більше зможуть красти. Я так розумію, що це ход Сальдо для того, щоб виправдати витрати грошей на окупованій Херсонщині.
Засвоюють кошти, так би мовити, по власних кишенях завдяки цьому псевдореферендуму і псевдоперепису, точніше, отак можна сказати, псевдоперепису населення. А ще так званий губернатор Херсонщини Сальдо, вже згадуваний вами, він видав розпорядження про конфіскацію пустих жилих житлових приміщень на окупованих територіях. Зрозуміло, що е, люди виїжджали і виїжджають зараз. Про можливості до такого виїзду ще з вами поговоримо. І лишають там квартири, лишають свої помешкання. І все це е, йде в чесні руки, в лапках, звісно, пана Сальдо. А що зараз відбувається? Як живуть звичайні люди за умов окупації? Яка гуманітарна ситуація на лівому березі Херсонщини?
Ви знаєте, йде масовий тотальний перерозподіл абсолютно всього. Те, що окупанти вже доволі давно почали обходи для того, щоб ідентифікувати те житло, яке покинуте, як вони вважають, там, де люди були змушені виїхати з окупованих територій, то це майно вони вважають безхазяйним і видавали вже свої ідеї по плану націоналізації такого майна, як і відповідно підприємств, ті, які не перереєструвались по російському законодавству. Тобто ось цей перерозподіл на сьогоднішній день триває. До речі, вони навіть не там націоналізувавши, вже почали доволі давно заселяти в квартири і в будинки тих людей, які виїхали з окупованої території, саме військових. Військових розселяли по цим будинкам, по цим квартирам, ніхто нічого не питав. Зараз стоїть Питання, вони вводять систему реєстрів, але ж реєстри поки що до нерухомого майна поки не працюють на окупованих територіях, як, до речі, зазначив той самий Сальдо. І поки вони не працюють, вони намагаються якнайбільше вкрасти того, що найбільше привабливо. Ну і, до речі, нещодавно там з'явилося повідомлення з окупованої території, що Сальдо, а відповідно його поплічник Булюк і зрадник Ріпілєвський, це депутат Херсонської обласної ради, на зараз він є зрадником і знаходиться на окупованій території, між собою домовились перерозподілити аграрні підприємства. Тобто вони зараз територіально ділять окуповану територію Херсонщини, хто буде заходити на підприємства, які не перереєстровані і власники яких не знаходяться на окупованій території. Тобто на сьогоднішній день вони між собою роблять план, як поділити Херсонську область між собою по, по грабункам, щоб не пересікатися і не сваритися, як вони вважають. Тобто ось ці масові і тотальні пограбунки на окупованій території, вони продовжують бути. Люди живуть доволі складно, тому що роботи на окупованих територіях на сьогоднішній день немає. Єдине, що працює, це той аграрний сектор, який перереєструвався за російським законодавством, то там окупанти намагаються створювати картинку того, що вони навіть там пропонують гроші для підтримки аграрного сектору, тобто на посівну, там, на придбання техніки і так далі. Але ж, але ж фактично вони згодом те зерно, яке вирощують ці підприємства, за безцінок в них забирають. Тобто фактично, хоч і намагаються створити картинку допомоги, але одночасно грабують, коли викуповують збіжжя у цих людей. І фактично ті, хто навіть погодився працювати, працюють просто на те, щоб прокормити себе і тих працівників, які є на підприємстві, і відповідно пайщиків, які отримують земельні паї. Навіть до пайщиків є є розпорядження про обов'язкову перереєстрацію земельних паїв, і той, хто не перереєструє земельний пай по російському законодавству, Буде вважатися, що ці земельні паї будуть вилучатись, конфісковуватись, тобто націоналізовуватись. Тобто фактично на сьогоднішній день вже окупанти дійшли від майна, від житла вже і до землі. Тобто продовжується всілякий тиск для того, щоб все було перереєстровано, це стосується і транспортних засобів, все було обліковано, ну а відповідно, що не буде обліковано і перереєстровано, то буде конфісковано, а фактично викрадено. Тому ситуація складна, складна фінансова і ще з огляду того, що насувається зима, ситуація буде продовжує ускладнюватися.
Та куди вже насувається, вже насунулося, вже друге грудня. Ще я хотіла з вами поговорити про можливості виїхати із лівобережної Херсонщини. Скажіть, будь ласка, чи є такі зараз евакуюватися на правобережну частину області, виїхати кудись далі? Часто в нашому чаті під нашою трансляцією запитують, а є розуміння того, куди людям пропонують виїжджати і як допомагають на цьому шляху?
Ну, допомогти на сьогоднішній день в цьому неможливо. Деякі люди все ж таки зв'язуються з благодійними організаціями для того, щоб отримати кошти, але ж навіть про це казати ми не можемо масово, щоб отримати кошти для того, щоб їх там через мінял, які є в кожному великому населеному пункті, з безготівкової гривні отримати там готівковий рубль, і тоді вирушити в довгий шлях. На сьогоднішній день можна виїхати, і в мене є знайомі, які нещодавно все ж таки виїхали, довго, до останнього моменту перебуваючи в Олешках, зараз вони вже, тобто єдине, що їх там держало, це все ж таки те майно, яке вони там заробили все своє життя і боялися кудись виїжджати, але за останні кошти все ж таки все бросили і поїхали, і виїхали, але це був довгий тривалий шлях через Крим, через Російську Федерацію, через Прибалтійські країни і тоді вже в Україну. Тобто це довгий шлях і коштовний шлях, але така можливість на сьогоднішній день є, чи то через Прибалтійські країни, чи то через Грузію, але виїхати на сьогоднішній день можливо.
І на правобережну Херсонщину перемістимося хоч би ненадовго. Констатуємо, на жаль, що перебуває територія під постійними російськими обстрілами, і Херсон також страждає через такі обстріли. Президент Зеленський цього тижня, в середу, якщо я не помиляюся, відвідав Херсонщину і Миколаївщину. До слова, скажіть, будь ласка, на яких питаннях він зосередився?
Головне питання,
Що зараз важливо для правобережжя взагалі, так?
головне питання Херсонської області – це укриття і побудова підземних медичних закладів, перитонеального центру, родильного відділення, операційних, тому що, як ми бачимо, останніми місяцями окупанти навмисно б'ють, в тому числі по медичним закладам, масово накриваючи багатоповерхівки, житлові квартали, спричиняючи велику кількість постраждалих. Окупанти ще й б'ють по медичним закладам для того, щоб не було можливості допомагати людям. І ми бачили випадки, коли страждає медичний персонал, коли гинуть медики, то для того, щоб забезпечити сталу медичну допомогу на сьогоднішній день, треба робити підземні медичні заклади, тобто заклади в укриттях. Це стояло одним з головних питань. Також питання взагалі розбудови укриттів, тому що Херсонщина дійсно перебуває під постійними обстрілами, і окупанти вже застосовують абсолютно всі види зброї. Це вже і ракети, які застосовують окупанти проти Херсонщини. Ну і відповідно це вже додаток до того, що використовувались завжди, це і артилерія, це і міномети, це і безпілотні літальні апарати. І знову-таки побільшали випадки, коли окупанти з безпілотників скидають вибухівку просто на цивільних, які пересуваються вулицями. Тобто обстріли абсолютно з усіх видів зброї. І найголовніше питання якраз по Херсону і по Херсонській області – це укриття і роботу медичних закладів саме в укриттях для того, щоб можна було допомагати людям. Тому що ті випадки, коли породілі просто під обстрілами народжують дітей, ті випадки, коли прилітає в операційні, це треба все ж таки убезпечити і медиків, і убезпечити людей, коли їм надають цю допомогу. І ці питання розглядалися якраз в тому числі і в місті Херсоні. Ну, я думаю, що і по іншим областям, але й підземні лікарні – це якраз питання міста Херсона, як і навчальних закладів, тобто там дитячих закладів. Ну і, відповідно, питання оборони, питання фортифікаційних споруд стояли на порядку денному.
Угу. Ну і протиповітряна оборона для Херсона і Херсонщини, правобережної, зокрема, також вкрай важлива. Пане Сергію, я вам дуже дякую за коментарі. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, говорив зі мною. Ось, друзі.